Ще одна людина. От. Ця справа м, була а, возбуждена уголовна, уголовна справа по статті п'ятдесят вісім. Ну, якщо коротко, це злочин проти государства. Ну, так, це як. От. Сьогодні вже як більше почти тридцять років е, ця справа відкрита в тому сенсі, що не встановлені замовників цього вбивства. От. Цією справою я займаюся одинадцятий рік вже. От. Я мав е, ну, спілкування, тобто відносини з прокуратурою Г П У, і вже п'ятий рік, четвертий з е, НАБУ. Е, Ну, непосредственно з е, детективом Мельником. От. Наші з ним е, відносини полягають в тому, що я пишу заяви, клопотання, а він мені відписки. Ну, тобто, от заперечення, все таке інше. От. На цьому, е, в цьому базується його діяльність стосовно цієї справи. Ця справа по сьогоднішній день на, як то кажуть, на паузі. От. В цьому ж самому ж <clears throat> сенсі е, вони отримали п'ятнадцять тисяч томів е, матеріалів уголовної справи. Мені дали ознайомитися тільки сто тридцять п'ять або сто тридцять вісім. Е, с- До інших матеріалів справи мені не дають, е, як то кажуть, е, доступу, тому що вони вважають, що тільки сто тридцять п'ять — сто тридцять вісім томів е, стосуються непос- безпосередньо, ну, з епізоду по вбивству. От. На що я їм кажу? Е, Дайте мені, будь ласка, реєстр. Вони кажуть, «Ми- у нас немає реєстру. Я їм, я, я їм задаю тоді питання, а як ви можете знати, що з цих п'ятнадцяти тисяч томів тільки сто тридцять п'ять е, стосується вбивства? Це як епізод, я вам кажу, просто про бездіяльність. Я би так е, підкреслив, ну, діяльність е, Мельника – це тотальна бездіяльність. Я його навіть в узкому кругу називаю Андрій Бездіяльний. Ну, це не має стосу, ну, там, до этот, но... От. І який вже м, засідання суду з цього приводу стосовно його бездіяльності, я не знаю, сьоме або восьме, і ні разу детектив Мельник не з'явився до суду, щоб не захистити себе, не щось пояснити. Це також характеризує його як бездіяльність. Я не знаю, що він там отримує зарплатню і чим він там займається, але писати заперечення і всякого роду відписки ч- людині, яка займається цією справою, е, розслідуванням, ну, мені це здається як навмисне блокування моєї діяльності. Ще один епізод вам розкажу, коли ми Написала очередну заяву стосовно того, що м, перевірити там Ахметова е, Таруту на, з цього приводу, як вони заволоділи майном нашої сім'ї. Е, Мельник е, дав таку відписку, що а як, яке ви маєте відношення до цього бізнесу, до цих активів? Ми йому на- наступного разу предоставили с- там моє відношення до тих активів. І після цього він, е, я не пам'ятаю, що він там відповів, але, в общем, е, от, е, а очередну відписку дав, скажімо так, а заблок, ну, якщо простим язиком говорити, заблокував ці дії. По суті, я м, намагався зробити, провести, як називати, следственное мероприятие по-русски, слід, слід, слідчі дії. О, це таких два епізоди, які дуже так характеризують е, не то що пасивну, а активну позицію Мельника до блокування моїх дій. Е, По суті, Мельник сам должен займатися тим, чим займаюся я, і мене шукати з цього приводу, і допитати мене як потерпілого, да, от, який е, є стороною обвинувачення, який володіє масою інформації, фактів і досить потужних аргументів. А Ось, е, коли ваш колега, суддя Ткаченко, обов'язав Мельника допитати мене, вони мене зробили вигляд, що вони допитали, але, звісно, я не дав допит там в повному обсязі, тому вважаю, що це не був допит. Це була очередна бумажка, яка лягла в основу п'ятнадцять тисяч томів. Ніякого ходу, руху цьому не було надано. От, тому я <clears throat> вважаю, що Мельник е, знаходиться, ну, не виконує, не виконує своїх обов'язків, прямих обов'язків, за, за котрі він отримує у государстві, у суспільства заробітну плату. Я, я копнув глубже, там, попросив свого, ну, там, ще одну людину там, е, вивчити декларацію Мельника. Це, може, не стосується там напряму справи, але ми знайшли там в нього родичів, хоча він з Запоріжжя сам, Конча-Заспі нерухомість. Я йому кажу, Мельнику, а як це так? Що ви там так близько вам їздите з там Конча-Заспи, ну хоча там його батька там оформлено. Що за любов така Конча-Заспі, там этот. А він каже, це, це не я, це мій одна, однофамилець. А потім я вияснив, що він мені, ну, солгав у цьому приводі. Це я так, знаєте, як щоб було Ну, так, сумбурно трішки, але зрозуміло, що, ну, це нонсенс, що я четвертий рік <laughs> намагаюсь від слідчого детектива, ну, добитися, щоб він проводив слідчі дії. Так це як потрібно, якісно. От, тому я вважаю, ну, я не знаю, настільки тут е- зрозуміло, що Мельник, ну, він не може, якщо б він був десь, довести, що він якось займається цією справою, що хоч якийсь крок зробили. Коли ми спросили, а ви зробили там дії, там запроси стосовно там підозрілого, він каже, що це таємниця. <laughs> Ну, це смішно, і він ховається. От цьому він великий спеціаліст ховатися за там букви закону, там, питається всячески прикритися, як це називається, фіговим листком. От. Хоча в сухому остатку четвертий рік вже знаходиться справа в НАБУ, а вони палець о палець не вдарили. Перевезли п'ятнадцять тисяч томів собі, як, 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 якби вони просто охоронці якоїсь макулатури. Це так виглядає. Ну це нонсенс. Як це може НАБУ прийняти п'ятнадцять тисяч томів, не маючи реєстру? Як вони е, намагаються, ну, працювати з цією справою? Мені, мені таке просте питання. Ну, це, це свідчить про те, що вони блокують цю справу. Хто, хто їм дає такі розпорядження, от, от цьому потрібно розібратися. А Мельник в цьому сенсі виступає як провідник цієї ганебної позиції для такого органу, як НАБУ. Я з повагою отношусь до НАБУ, я, маю, я бачу, як вони працюють, працюють дуже ефективно і потужно. Але що стосується цієї справи і, ну, ну, Мельника безпосередньо, це якийсь нонсенс. Я не знаю, хто його там охороняє, хто його там прикриває, але це дуже виглядає недобре. Ці його дії полягають в тому, що він прикриває, ну, в моєму е, вигляді злочинців. Так це виглядає.
Все у вас?
Я так, да. Я...
Ваш представник, можливо, щось хоче доповнити.
Ну, звичайно, дякую, ваша честь, за можливість висловитися. Я би хотів дещо, скажімо так, привести розповідь, виступ Євгена Євгеновича до норм права і обґрунтувати ту позицію слідства НАБУ, зокрема слідчого, якого вже неодноразово називав Євген Євгенович, Бо реально це не є належне виконання ним своїх функціональних обов'язків відповідно до кримінального процесуального законодавства України. Що я маю на увазі? Я маю на увазі те, що статус Євгена Євгеновича в даному кримінальному провадженні визначений чітко статтею п'ятдесят шостою, і він є потерпілим, тобто самостійна процесуальна особа. І це означає, що в даному кримінальному провадженні мають бути, окрім іншого, визначені ті межі втручання, протиправного втручання в його суб'єктивні права, які надали підстави для того, щоб судом було визнано його в статусі потерпілого. Що тут знову ж таки мається на увазі? Мається на увазі те, що навіть якщо відпадуть ті обставини, про які говорить слідчий Мельник, тобто, скажімо, затримають підозрюваного, і що справа, скажімо, буде відновлено розслідування від, відповідно до постанови від сьомого нуль сьомого сімнадцятого року, то це абсолютно не вплине на поновлення права, суб'єктивного права потерпілого Щербаня Євгена Євгеновича. Тому що те, що відбулося, є ті потерпілі, хто живий, хто не живий, з ними питання зрозуміле. А от питання те, як порушено в ході е, злочинних дій, які в загальному контексті розглядаються, це слідчий не досліджує. І я вам хочу сказати, що остання процесуальна дія в даній справі по-нашому відбулася сьомого липня дві тисячі сімнадцятого року. Тобто сім років, вже восьмий рік, справа лежить без руху. І е, при тому, що відповідно до положень статті п'ятдесят шостої е, пункту третього частини першої Євген Євгенович зобов'язаний допомагати слідчому надавати інформацію і надавати докази, слідчий робить так, вірніше діє в такий спосіб, що треба буде, що потрібно вже три роки підряд Євгену Євгеновичу застосовувати положення пункту сьомого частини першої, тобто оскаржувати його рішення. Ми вже не говоримо тут про е, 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 принцип верховенства права, передбачений статтею восьмою Конституції України, положення статті третьої, дев'ятнадцятої Конституції України. І основне, про що ми маємо говорити, це завдання кримінального судочинства, що передбачено статтею другою Кримінального процесуального кодексу України. І оці, розумієте, моменти якраз і породжують ці безкінечні звертання. Я розумію закон, я абсолютно не, скажімо, не лобіюю нічий інтерес. Питання в тому, що слідчий в межах кримінального провадження бачить, що людина є потерпілою, він має певний статус. І цей статус треба або довести, або спростувати. На доведення своєї правоти, своєї, скажімо, правової позиції, Євген Євгенович надав масу матеріалів, які е, визначають дійсно, що е, здійснено стосовно нього протиправні дії, комплекс протиправних дій, і є ті особи, я умисно їх не хочу зараз озвучувати в ефірі, ті особи, які володіють його в тому числі власністю. Запитання, як можна відділити, е, скажімо так, інтереси, порушене і порушене право Євгена Євгеновича від загального контексту справи, яка закінчується на два нуль тринадцять. Зрозуміло, що це є недопрацювання слідчого, і я не думаю, що він цього не розуміє. Тому що, повторююся, реалізація оперативно-розшукової справи чи встановлення особи підозрюваного абсолютно не допоможе врегулювати ті проблеми, які має Євген Євгенович. Тому саме оце породжує скарги, оце є бездіяльність слідчого. І е, от рішення суду, яким його зобов'язано допитати, фактично дало йому зелене світло, йому відкрило дорогу. Ну, зрозуміло, слідчий, хоча це і не зрозуміло, що слідчий є процесуально незалежна особа, він має діяти незалежно від будь-яких обставин, не заангажовано, але це він не зробив. З яких обставин ми зараз про це говорити не будемо. Але він має судове рішення, і він зобов'язаний для того, щоб оцей, так скажемо, нібито допит, який відбувся п'ятнадцятого квітня і двадцять шостого квітня, друга частина, щоб надати йому процесуальну форму, тобто значення доказу у даному кримінальному провадженні, то однозначно потрібно було виступити з ініціативою про скасування постанови від сьомого липня дві тисячі сімнадцятого року, відновити провадження у кримінальній справі два нуль тринадцять і тоді уже запустити по-новому цей процес. Цього не зроблено і це вперто не робиться. Різні моменти. От слідчий у запереченні, до речі, пише, що не торкається, скарга не торкається тих, скажімо, вимог, які на, за питань, які були покладені в клопотанні. Ні, воно торкається. Тому що якщо би це було перше звернення, ми би могли про щось говорити. Але це вже сьоме, восьме чи десяте звернення до Вищого антикорупційного суду. І воно зрозуміло, що породжує відповідну реакцію із боку потерпілого, оскільки не виконується основна конституційна гарантія, немає верховенства права, немає верховенства закону. І а якщо цього немає, то запитання, про що ми можемо говорити, про які інтереси, про які конституційні права людини можемо говорити. Все це є те недопрацювання, яке в комплексі, в комплексі призвело до того, що маємо висновок про бездіяльність слідчого. Тому ми, скажімо так, наполегливо говоримо, щоб слідчий виконував ті передбачені законом зобов'язання, вірніше, повноваження, які на нього покладаються Кримінальним процесуальним кодексом, і тоді питання зніметься само собою. Якщо слідчий цього не буде робити і давати такі відписки, що, от, скажімо, основна проблема, чому ми звертаємося за недотриманням положень статті двадцять восьмої ка пе ка розумність строків, він пише, що це є поведінка е, розшукуваного, уча, вірніше, учасника процесу. Ну хіба це аргумент для слідства? Я думаю, що слідство має робити активні дії. Я ще не пам'ятаю такого випадку за двадцять шість років своєї роботи в міліції, щоб розшукуваний прийшов і сказав так: ви хочете закінчити кримінальне провадження? Добре, я отут уже є. Такого не, такого немає і такого не буде. І е, з позиції, по-перше, вбитий батько, втрачене майно, е, тридцять років ведеться е, розслідування кримінального провадження. Все це однозначно не формує позитивне враження. Тому, ваша честь, ми просимо врахувати, ну, скажімо так, уже може і крик душі, і, і це і суб'єктивний, і об'єктивний, скажімо, аналіз цієї ситуації. Ну і все ж таки якимось чином спонукати слідчого для того, щоб він виконував свої обов'язки. Тому що, знову ж таки, червоною ниткою мого виступу є те, що не встановлено межі втручання в суб'єктивні права Євгена Євгеновича. Оце є червона нитка. Тому що, говорячи про те, надаючи відповідь, що ми можемо надати вам інформацію лише стосовно того, що стосується вас особисто, та запитання, а що стосується його особисто? Слідчий в цьому розібрався? Слідчий цього, у цьому не розібрався. Тому вся ця, так би мовити, проблема і набуває такого, знаєте, вже затяжного характеру, бо за чотири роки хоча б якийсь крок можна було зробити. Просимо, ваша честь, підтримати нашу скаргу, і в мене все.
Так, добре. Е, Відповідні заперечення, <clears throat> які надійшли від детектива, е, містять наступну інформацію. Детектив посилається на те, що дійсно було отримано е, клопотання чи запит на інформацію у кримінальному провадженні. Е, так, було розглянуто, задоволено, при цьому вказаному клопотанні не міститься будь-яких вимог щодо проведення слідчих дій. Запитувану інформацію було надано листом від дев'ятого десятого двадцять четвертого. Водночас скарга Щербаня від четвертого одинадцятого двадцять четвертого полягає у вимозі зобов'язати детектива бюро провести слідчі дії, які не були предметом клопотання від сьомого десятого двадцять четвертого, відповідно детективом не розглядалися. Отже, вимоги Щербаня не можуть бути предметом розгляду за вказаною скаргою, оскільки вони не заявлялись у клопотанні Щербаня від сьомого десятого двадцять четвертого, відповідно не розглядались детективом.
Водночас вимоги Щербаня в скарзі від четвертого одинадцятого двадцять четвертого стосуються питань, що були предметом розгляду клопотання Щербаня від двадцять дев'ятого п'ятого двадцять четвертого, за результатом чого винесено постанову про відмову задоволення клопотання від третього шостого двадцять четвертого. Вказана постанова оскаржувалася, за результатом чого було винесено ухвалу <clears throat> слідчого судді Вищого антикорупційного суду та ухвалу апеляційної палати Вищого антикорупційного суду. Враховуючи зазначене, просить відмовити в задоволенні скарги, надає відповідні як додатки клопотання Щербаня Євгена Євгеновича. Лист відповідь. Ще одне клопотання від двадцять дев'ятого травня двадцять четвертого року, постанову про відмову в його задоволенні. Так, далі ухвали слідчого судді та колегії суддів апеляційної палати Вищого антикорупційного суду. Все наразі. Так. Чи бажаєте доповнити свої виступи у зв'язку з цими запереченнями, матеріалами, які надані?
Так, ваша честь, якщо можна, так.
Будь ласка.
Я би хотів що сказати. Питання в тому, що ми оскаржували постанову про зупинення кримінального провадження. І формально, формально термін, скажімо, оскарження, тобто десятиденний термін, був пропущений з об'єктивних, суб'єктивних причин, то значення немає. Питання в тому, що це не є проблема потерпілого у даному кримінальному провадженні. Це є питання слідчого. Якщо він проводить слідчі дії, якщо він має намір розслідувати кримінальне провадження, він обов'язково має шукати інструменти, які би це кримінальне провадження, так би мовити, оживили, вдихнули в нього життя. Але цього не зроблено. Більше того, слідчий вишукує формально реальні, формально такі, скажімо, приводи для того, щоб це не зробити. Більше того, ми говоримо про двадцять другий рік, ми говоримо про липень місяць, коли військові дії йшли, коли рвалися снаряди і Євген Євгенович був у територіальній обороні. Всі ці моменти не беруться до уваги, вони у комплексі не розглядаються. Тут, скажімо, виривається один якийсь факт із контексту, і цей факт нібито не в'яжеться з реальною обстановкою. Ні, все воно має розглядатися в контексті, бо жоден з елементів з цієї системи вирвати не можна. Це тоді не буде система, воно тоді не буде працювати. І, звичайно, якщо у мене є якесь суб'єктивне бачення в тому плані, що я хочу себе захистити, що я хочу собі створити якесь, скажімо так, позитивне поле Чи поле для якихось маневрів, так я тоді вириваю оці елементи з контексту. Але якщо би завдання стояло розслідувати кримінальне провадження, то це би було зовсім по-іншому. Тому ми говоримо, що, от бачите, як слідч, слідчий пише, а вони це не зверталися, а вони сьомого числа не вимагали провести процесуальну дію. Для чого звертатися уже десятий раз проводити процесуальну дію, коли в тебе є рішення суду, відповідно до якого ти зобов'язаний провести валідну процесуальну дію відповідно до положень Кодексу е, кримінального процесуального. Цього, звичайно, не зроблено, але мається, так би мовити, е, скажімо, можливість для відступу і для того, щоб все відбілити. Так не може бути. У мене все, ваше честь.
Да, в принципе, э, э, я сторона обвинения и потерпевший. Я, у меня есть факты, доказательства, прич- ну, возможности того, что люди, о которых идет речь, э, стали выгодоприобретателями от убийства. Это факт. И когда слідчий говорит, что мы там десятидневный срок пропустили, так ты же следователь, ты можешь сам на основании этого эпизода выделить это или еще как-то заняться и провести, вы уточнить эти все вопросы, провести следственные мероприятия, допросы. Он этого не делает. Просто ссылаясь на то, что мы там десять дней пропустили. Но это, это уровень, я не знаю. Но вот опять же я возвращаюсь к бездеятельности. Это просто он прячется за эти там заковырки. И выглядит, что он просто блокирует мои действия. Опять же, прикрывая интересы потенциальных преступников, которые, возможно, даже и являются заказчиками убийства. Ну, хочется заругаться. Ну, вообще, ты, о чем мы вообще говорим? Ну, по-простому, если говорить. Я понимаю, что это может, ну, для людей, конечно, юриспруденции выглядеть как эмоции, но они же обоснованы. Я ж, то, что я говорю, это факт. И уважаемый вот адвокат это, скажем, придал этому юридические формы. Это в руках, это в руках детектива. То есть, и как он меня лишает возможности выяснить истину в вопросе там убийства отца и, возможно, ну это, это нонсенс. Получая такие деньги и там, э, извиняюсь, может быть, конечно, некрасиво, но Запорожье парнишка, там у него Конча-Заспе уже недвижимость у первых его родственников, которые не работают. Ну, блин, у меня возникает вопрос, а кому он хочет быть ближе на этой Конче-Заспе? Ну, как это так?
Все у вас. Добре, слідчий суддя видаляється в нарадчу кімнату для прийняття рішення.
Євгеновича на бездіяльність старшого детектива Національного бюро третього підрозділу детективів другого головного підрозділу детективів Національного антикорупційного бюро України Мельника Андрія Григоровича у кримінальному провадженні останні цифри дві нуль тринадцять відмовити. Ухвала набирає законної сили з моменту її проголошення. Оскарженню не підлягає. Повний текст ухвали буде оголошено четвертого грудня дві тисячі двадцять четвертого року о шістнадцятій нуль п'ять. Слідчий суддя підпис. На цьому судове засідання закрите.